Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо перевіряти свої досягнення з теми прикметник. Урок у нас буде великий, і тому, якщо ви втомитесь, ви можете зробити сьогодні пів роботи, діти, а завтра продовжити роботу. Ви виконуєте цю діагностувальну роботу в звичайному зошиті, але записуєте діагностувальна робота з теми прикметник. Або можна написати діагностувальна робота прикметник. І так, розпочинаємо. Будьте уважні, тому що я вам буду казати, що потрібно записувати повністю, що частково. І так, і ще раз вас попереджую, що урок я записую суцільний, один, але якщо ви втомитесь, ви можете його розділити на дві частини. Одну частину зробити сьогодні, іншу зробити завтра. Тож, розпочинаємо. І так, ми з вами вивчили правило, що таке прикметник. Нам потрібно допомогти родзинці заповнити схему і записати пропущені слова. Ті діти, в котрих є такий зошит, вам потрібно так заповнити схему, так як і в мене. Але якщо у вас звичайний зошит, вам потрібно буде написати завдання 1 або просто один дужка і написати правило, що таке прикметник. Ми це правило з вами повторювали майже на кожному уроці. <clears throat> Ну, а ті, у кого є зошит з друкованою основою, просто заповнює схему. І так, в кого є зошит, заповнює схему, в кого немає, пише один дужка і своїми словами пише правило, що таке прикметники. Що прикметники – це слова, які називають ознаки предметів і відповідають на питання яка, який, яке, які. Порядок питань може бути будь-який. Думаю, що вам зрозуміло перше завдання, тож ставимо урок на паузу і виконуємо його. <clears throat> Завдання друге. Нам потрібно прочитати, якими прикметниками щебетунчик описав предмети, і знайти зайвий прикметник у кожному рядку і підкреслити його. Тож, у кого є зошити, ви виконуєте так, як щойно я вам прочитала. Ви читаєте слова, прикметники, які до кожного предмету підібрав щебетунчик, і знаходите зайве слово. Те зайве слово ви закреслюєте однією акуратною лінією.
Ті ж, у кого звичайний зошит, ви з нового рядочку пишете два дужку і виписуєте тільки зайві прикметники. Ті, що діти закреслюють, вам потрібно їх виписати. Перше слово з великої букви, потім через кому з маленької букви. Тож розпочинаємо. От Щебетунчик описує цукерку, каже: цукерка шоколадна, солодка, ласкава, смачна, кругла. Яке слово, на вашу думку, тут зайве? І якщо ви обрали ласкава, я з вами цілком згодна. Ласкава – це слово тут зайве. Тому ті, в кого друкований зошит, ви закреслюєте слово ласкава, а хто працює в звичайному зошиті, ви записуєте слово ласкава із великої букви з нового рядочку. <clears throat> Слідуюче слово описав нам Щебетунчик. М'яч шкіряний, круглий, футбольний, солодкий, великий. І так, яке зайве слово, діти? Ну, звичайно, солодкий. М'ячик у нас солодкий не буває. Ну, да, бувають у нас шоколадні, але ж ми бачимо, що це не шоколадний м'яч, а шкіряний. Тому хтось закреслює, хтось виписує це слово. <clears throat> Сонце. Кругле, яскраве, жовте, смачне, лагідне, тепле. І так, яке слово зайве тут? Думаю, ви здогадалися, це слово смачне. Правильно, молодці. Хтось записує, хто підкреслює. Це останнє слово, тому ви після нього ставите крапочку. Переходимо до третього завдання. Нам потрібно допомогти гаджикові дібрати прикметники до поданих іменників за зразком. В кого зошит з друкованою основою, ви пишете в цьому зошиті, доповнюючи рядки. Хто працює в звичайному зошиті, ви з нового рядочка пишете три дужка і починаєте писати. Бажано кожний ряд в одному ряду. Тобто, от ви пишете про сонце, щоб це був один рядочок, вітер другий, хмара і хвилі. Все, кожна строчка – це один рядочок. Ви всі слова, бачите, пишете з маленької букви. Пишете сонце, яке, в дужках, яскраве, тепле. Послухайте, в мене вже написані слова яскраве, тепле.
Сонце і яке ви записуєте без змін. А от прикметники ви можете змінювати, ви можете написати свої. Ви можете написати, наприклад, кругле або лагідне, тобто це ваші прикметники. Не обов'язково переписувати те, що пропоную вам я. Хто хоче отримати високий рівень, то вам потрібно точно не користуватися моїми прикметниками, а писати свої. Принаймні, хоч один якийсь свій прикметник. І так, слово вітер відповідає на питання що? Вітер відповідає на питання що? Тому що це іменник. А от прикметники до слова вітер відповідають на питання який. І так, який буває вітер? Теплий, холодний, сильний. Так, діти, буває вітер. Різкий іще. От ви уже почули декілька. Оберіть і запишіть. Далі, хмара відповідає, слово хмара відповідає на питання що? Це іменник. А от прикметники до слова хмара відповідають на питання яка. І так, яка буває хмара? Хмара буває біла, буває дощова, буває маленька, буває велика, буває сніжна хмара, буває грозова хмара, тобто хмар буває багато. Далі, слово хвилі відповідає на питання що? А от прикметники до слова хвилі відповідають на питання які. І так, які бувають хвилі? Сині, великі, морські, малі. Так, от оці прикметники ви записуєте. Ставимо урок на паузу, виконуємо це завдання. Завдання номер 4. Нам потрібно допомогти читалочці знайти в тексті прикметники, підкреслити їх і виписати разом з іменниками, з якими вони пов'язані. Ті діти, котрі працюють у звичайних зошитах, вам потрібно просто списати цей текст. За Катериною Міхаліциною писати, діти, не потрібно. Тобто ви переписуєте текст у свої зошити. У кого зошит з друкованою основою, ви читаєте, підкреслюєте, а потім виписуєте іменники з прикметниками. Діти, котрі переписують цей текст, вам потім виписувати іменники з прикметниками не потрібно. Ви в самому тексті підкреслюєте прикметник хвилястою лінією, а іменник, з яким пов'язаний цей прикметник, підкреслюєте однією лінією. Ми таку вправу вже з вами робили.
Тож, у парку росли великі дерева і один маленький паросток. В цьому реченні я бачу два прикметники. Ви їх бачите? Думаю, що да. І так, які це прикметники? Великий і маленький. До якого слова відноситься слово великі? До слова дерева. Дерева які великі. То яке серед оцих двох слів великі дерева іменник? Дерева. Ви підкреслюєте однією лінією, а слово великі – це прикметник. Ви підкреслюєте хвилястою лінією. Далі. Один маленький паросток. Ви підкреслюєте слово паросток однією лінією, бо це іменник, а маленький хвилястою лінією, тому що це прикметник, який належить до цього іменника. Це роблять так, як я щойно розповіла, діти, які працюють у звичайному зошиті. Хто ж працює в зошиті з друкованою основою, ви виписуєте великі дерева, маленький паросток і далі шукаєте іменники з прикметниками, виписуєте також. І в цих парах, які ви випишете, ви підкреслюєте слово іменник однією лінією, а прикметник хвилястою лінією. Ставимо урок на паузу, працюємо. Для того, щоб перевірити, наскільки вдало ви виконали це завдання, я прикметники вам підкреслю, але лише прикметники. Послухайте, я їх підкреслила однією лінією, але це прикметники, це не іменники. Це ті слова, які ви повинні були підкреслити хвилястою лінією. А от іменники однією, до яких ці прикметники відносяться. Завдання 5. Пам'ятаємо, що я казала на початку уроку, що якщо ви втомилися, ви можете зупинитися і продовжувати виконувати цю роботу завтра. Якщо ж у вас ще є сили і натхнення, ви можете попрацювати сьогодні, а завтра зробити собі вихідний без української мови. І так, завдання 5. Допомогти потрібно гаджикові записати подані словосполучення слів у дві колонки. Тобто в одній колонці прикметники, які означають один предмет, а в другій прикметники, які означають багато. Діти, котрі мають такі зошити, ви пишете зразу в зошитах.
Діти, які виконують цю роботу в звичайному зошиті, ви пишете 5 дужка, посередині пишете 1, потім відступаєте і десь більшу частину і пишете багато. Слово сполучення перед вами є. Їх потрібно написати в два стовпчика. Але я вас дуже прошу, ті діти, в котрих великі букви, пишіть їх щільно, щоб у вас в кожному рядочку вмістилося по 4 слова. Тож, читаємо, давайте разом. Веселий сміх. Слово сміх означає багато чи один? Один. Тому ми в першу колонку напишемо веселий сміх. Далі. Зимові розваги. Розваги. Це слово означає багато. Значить, і зимові буде теж багато. Ми напишемо в другий стовпчик. Білі сніжинки. Сніжинки означають багато. Значить, і білі буде означати теж багато. Пишемо в другий стовпчик. Високе дерево. Дерево, слово іменник означає один предмет. Значить, прикметник, який біля слова дерево, теж буде означати один предмет. Записуємо в перший стовпчик. Велика ковзанка. Ковзанка означає один предмет. Тож і велика означає теж один предмет. Перший стовпчик. І нові ковзани. Ковзани означає слово багато предметів, значить і нові теж багато предметів. От таким чином ви повинні будете виконати це завдання. <clears throat> Завдання 6. Нам потрібно прочитати прикметники, які підібрав щебетунчик. Відгадай і запиши назви предметів, які він описав. Працюємо. Хто працює в зошиті з друкованою основою, вам писати менше. Вам потрібно тільки написати іменники, які задумав щебетунчик. Діти, котрі працюють в звичайному зошиті, вам потрібно буде списати усі ці рядки, які ви бачите. Тобто ви пишете завдання 6 і починаєте переписувати довгий, швидкий, пасажирський, не забувайте ставити коми. І так, що це за слово описує нам щебетунчик? Довгий, швидкий, пасажирський. Здогадалися? Так, звичайно, це у нас поїзд. Далі. Чисте, блакитне, безхмарне. Що це в нас, діти? Небо. Далі. Широка, глибока, повноводна. Це у нас річка. Ось так ми з вами здогадалися, які слова задумав щебетунчик. <clears throat> І завдання 7. Родзинка пропонує гру «Скажи навпаки». Потрібно добрати до поданих прикметників протилежні за значенням прикметники і записати їх. Починаємо. В зошиті з друкованою основою вже слова читалочки, родзинки, вибачте, вже записані. Вам потрібно написати тільки слова, протилежні за значенням. Хто працює в звичайному зошиті, ви виписуєте парами, так як бачите на екрані. І так, високий, а протилежним за значенням слова низький, солодкий, гіркий. Хтось сказав кислий, хай буде кислий. Далі чорний, білий, новий, старий. Ось такі пари слів ви записуєте. Працюємо далі. Завдання 8. Допоможи читалочці перетворити сполучення слів за зразком. І так, у нас є зразок. Пух тополі, пух тополі. Два слова іменники. Пух іменник і тополі – це теж іменник. І ми замість оцього слова іменника іменник замінили прикметником. І вийшло тополиний пух. Тополиний пух. Зразок, діти, писати не потрібно. А ось далі три останніх словосполучення потрібно переписати. І так, кора берези. Значить, ми слово берези замінимо прикметником. Берези, а кора яка? Березова. Березова кора. Далі, листя клену. Замінимо слово клена на прикметник. І так, листя яке? Кленове або кленове листя. Котики на вербі. Ми замінимо на вербі прикметником і будуть вербові котики. Тож, у записаних нами словосполученнях і прикметниками є слова березова, кленове, вербові. Це наші прикметники. А слово кора, листя і котики – це наші іменники. І Остання робота в нашій діагностувальній роботі. І так, нам потрібно розгадати ребус родзинки і скласти і записати із словом відгадкою два речення, щоб це слово мало пряме значення і переносне. Тож, спочатку ми відгадуємо ребус. І так, замість М нам треба взяти Л. Бачимо? Потім у нас ще є, що це, діти? Ну, не ведмедик, а що це в нас? Маска, діти, маска. І потім вий. І так, нам слово треба взяти маска, але замість М ми візьмемо звук Л. І буде ласка. Але потім іще вий. І що вийде? Ласкавий. І так, у нас вийшло слово ласкавий. Це слово прикметник. Тепер словом ласкавий нам треба скласти два речення. Так, щоб в одному реченні слово ласкавий вживалося в прямому значенні, а в другому реченні, щоб це слово вживалося в переносному значенні. Тож, наприклад, діти, хто спише мій приклад, це буде достатній рівень, головне безпомилково. Але хто хоче зробити цю роботу на високий рівень, вам потрібно скласти своє речення. Ласкаве сонце світило на небі. В цьому реченні я використала прикметник ласкаве в переносному значенні. А у моєї мами ласкаві руки. В цьому реченні слово ласкаві в прямому значенні. От і підійшла до кінця наша робота. Я рада, що ви були зі мною і ви наполегливо, акуратно, вдумливо виконували кожне завдання. Тож ви надсилаєте обов'язково мені свої діагностувальні роботи, і я їх роздрукую, і вони в мене будуть лежати в папці для перевірки. Дякую вам за роботу. Зустрінемося на наступних відеоуроках і вже розпочнемо нову тему. Кажу вам ще раз до побачення, до нових зустрічей!